Зовсім близько наступний номерний турнір UFC 320 і вже анонсовані бої наступного карду. Тож давайте подивимося, що нас чекає. Отже, let's SpeakProMMA. Почнемо з основного бою, а саме другої зустрічі у напівважкій вазі між Алексом Перейрою, який більш відомий як Пуатан, тобто Кам'яний кулак, і діючим чемпіоном Магомедом Анкалаєвим, більш відомим як «Я здаюсь за секунду до гонгу». Перший бій одноголосним рішенням забрав Анкалаєв, хоча це не був в звичайному розумінні чемпіонський поєдинок. Більше було схоже на набивання балів, ніж на спробу знищити чемпіона і вийти на п'єдестал. Анкалаєв був дещо більш активнішим, наносив кількісно більше ударів, хоч вони і були не акцентованими, і складалось враження, що бійці занадто сильно переживають про бензобак і вичікують. Анкалаєв клінчував і затискав Алекса біля сітки, де і набирав поінти, які дозволили в кінці приміряти чемпіонський пояс. Антропометрія бійців досить схожа, єдина суттєва відмінність хіба що вік. Перейрі 37 і він на 5 років старший за Анкалаєва. Плюс сотні боїв, які він провів по кікбоксингу за кар'єру, можуть уже давати взнаки, коли питання йде про 5 в'язких чемпіонських раундів. Словом, побачимо. Є надія, що другий бій відкриє усі сильні сторони бійців. Наступний головний бій вечора – це зустріч грузинської кардіомашини Мераба Двалішвілі проти супертехнічного Корі Сандхагена у найлегшій вазі. Корі спробує зупинити неймовірний тиск і безкінечні проходи Мераба. І якщо йому це вдасться, у нього буде шанс одягнути корону дивізіону. Бій Сандхагена з Умаром Нурмагомедовим, якого, до речі, машина Двалішвілі просто зводив до школи у їх бою, показав, що Корі не дуже впевнено себе відчуває в партері. Хоч він і добре захищається, але сам не ініціює проходів і витрачає багато сил в цих моментах. План на бій Мераба, мабуть, буде як завжди, і його можна описати двома словами – одноголосне рішення. Він просто вийде і спробує вичавити з пісочного чоловіка Сандхагена усе життя до краплі. Нас чекає дивовижна комбінація техніки і лякаючої витривалості, сконцентрованих в 5 раундах. До цікавих поєдинків майбутнього івенту без сумнівів можна віднести і протистояння Jiri Prochazka і Халіла Раунтрі. Вони обидва запам'ятались нам своїми боями проти Алекса Перейри, де Алекс просто знищував цих хлопців і відправив обох на канвас, декого навіть двічі. Але все ж не варто забувати, що це напівважкий дивізіон, де не буває легких ударів і що обидва бійця – це еліта дивізіону. Вони обидва в першій п'ятірці відразу за чемпом. Джирі і Халіл мають на двох більше ніж 35 перемог нокаутами, завжди показують видовище і ніколи не відступають. Прохаска з його ментальними тренуваннями і практикою ізоляції – це той тихий хлопець, який сидить спокійно в кутку кімнати лише тому, що він розуміє, наскільки всім буде мало місця, якщо він все ж змушений буде піднятися.
Раунтрі – це боєць, який виходить, щоб погасити світло, як тільки рефері відійде вбік. Бій обіцяє бути захопливим, не думаю, що дійде до рішення. Ось такі основні бої турніру, що відбудеться 5 жовтня. Чекаємо і обов'язково підписуйтесь на SpeakProMMA.